Пропонується к продажу будинок в затишному районі Москалівки. Будинок міцний і дуже теплий, із зручним плануванням. Три кімнати, кухня та просторий передпокій. Комунікації всі підключені. Газ, світло, вода. Стеля надійна, не протікає. Є власний двір з невеликим городом, а також гараж і господарський сарай. Після невеликої пожежі у передпокої залишилися сліди задимлення, тому оселя потребує ремонту, що дає чудову можливість створити простір повністю під себе. Це гарний варіант для тих, хто цінує тишу, приватність та можливість облаштувати дім за власним смаком. Телефонуйте вже зараз, і ми домовимось про показ у зручний для вас час.